Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка з електроприводом MED1-KY172. Наш представник спеціально для вас продемонструє все наживо. Дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Зараз я розповім вам про технічні характеристики. Висота сидіння від рівня підлоги від 41 до 65 см. Ширина сидіння 46 см. Глибина сидіння 40 см. Висота спинки 44 см. Загальна ширина візочка 63 см. Загальна довжина 101 см. Діаметр задніх коліс 32 см. Передніх 19 см. Максимальне навантаження 130 кг. Вага виробу 40 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Встановіть пульт керування кріслом під ліву або праву руку та закріпіть його. Опустіть підлокотники. Опустіть ручку для асистента. Розкладіть антиопрокидувачі так, як це робить наш спеціаліст. Візок має додатковий бездротовий пульт. Протестуйте його. За допомогою основного пульта керування відрегулюйте висоту сидіння. Спробуйте присісти і протестувати візок за допомогою пульту керування. Виріб має додаткові регулювання. Сидіння можна змістити вперед або назад. Регулюється нахил спинки та підлокітників. Перевірте спинку та сидіння. Дістаньте зарядний пристрій. Під'єднайте його до акумулятору ззаду.
Для того, щоб скласти, підійміть антиопрокидувачі. Підійміть ручку асистента. Підійміть підлокітники. Складіть спинку, як на відео. Нахиліть візок на задню частину. Складіть колеса. Складіть підніжку. Дістаньте ручку для пересування візка. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!